Всім привіт! Це відеогляд на іграшковий позашляховик на радіокеруванні. До комплекту входить машинка, інструкція, акумулятор, викрутка, зарядний кабель та пульт керування. Шини м'які, а малюнок протектора забезпечує відмінне зчеплення. Одразу можна задати переважний напрямок руху для передніх коліс, але я залишу все так, як є. Знімаємо кришку та вставляємо акумулятор. Кришка добре тримається і без гвинта, але якщо ви збираєтеся користуватися на вулиці, то краще все ж таки зафіксувати. Аби увімкнути пульт керування, нам знадобляться дві батарейки, які до комплекту не входять. Таким чином задаємо напрямок руху колесам або ж направляємо машинку вперед чи назад. Позашляховик на задньому приводі. Машинка легко входить в повороти та долає перешкоди. Якщо у вас дві машинки, ви зможете користуватися ними одночасно, але звісно, що до кожної підходить лише свій пульт. На відео керування відбувається за допомогою двох пультів. Навіть якщо врізатися в стіну, то нічого з позашляховиком не станеться. Тепер покажемо, як машинка рухається по глиняній трасі після дощу. Вже за п'ять хвилин глина налипає на колеса, стає тяжче і машинка рухається повільніше. Та все ж таки вона себе дуже добре показує в даних умовах. Ні в якому разі не занурюйте її у воду та не використовуйте під час дощової погоди.